Все своє життя відчував, що мені подобається робити власними руками, майструвати. Але не було часу, не було можливості то гроші заробляти, то дітей ростити. А тут, як на пенсію збираєшся, починаєш вже знаходити час. Та й захотілося мені зробити дудку. Та й взявся за ножик і за дерево. Перше, що треба знайти, це сухе дерево. Це я знайшов серед дров, які лежали декілька років. Більшість з них згнила, а ця лишилась ціла. Правда, коротенька така була. Але вирішив, що з неї можна щось зробити. Купив свердло, просвердлив отвір головний. Вирішив зробити не наскрізний отвір, а з двох частин, бо свердло коротке. Спочатку врізав тут, тут буде утворювати звуку, вже перевірено, звук утворюється. А якщо поставити на місце, то це буде звучати вже в якусь ноту. Ну, начебто непогано. Наступним кроком буде ці дві деталі склеїти, потім прорахувати отвори для нот. Сподіваюсь, більш-менш вдало знайти. Ну і буде такий аматорський дударик. На цій товстенькій, але досить коротенькій заготовці вирішив зробити звукоутворюючий канал на зовнішній стороні, тому пізніше з'явиться декоративна накладка, яка накриє цей канал і спрямує потік повітря на косий зріз всередині. Зараз поки що використовую шматок пластика, аби переконатися, що механізм працює.
Якась нота є, досить низької октави, мені подобається, то впевнений, що щось з цього вийде. Дві деталі цієї супердудки я маю склеїти, але оскільки в неї життя має бути тривале, можливо, концертне і непередбачуване, то вирішив зробити надійно. Скріплю додатково ще штифтами. Справу зроблено. З'єднання підшліфується, буде рівненько, гладенько. Шов, напевно, буде видно, але дуже мінімально. Ну і, напевно, звучить неймовірно. Сподіваюсь, буде гарна іграшка. На сьогодні маю такий набір отворів. Показувати, як їх свердлив, не буду. Це ви вмієте, а от найбільш важка відповідальна робота — це знайти відстань, на якій треба зробити отвір, щоб попасти, аби попасти в ноту. Для тих, хто робить це постійно, так би мовити, на професійній основі, то, напевно, беруть однакові розміри, довжина, діаметр отвору, діаметр стінки. І приходять до якогось шаблону. А по шаблону, зрозуміло, можна вже швидко виготовляти, напевно, непогані іграшки. В мене це перша такого розміру заготовка. То шукав оціми пробними отворами. Приблизно можна сказати, що півтон тут знаходиться приблизно на вісімнадцять міліметрів, а тон то майже чотири сантиметри.
Перший отвір — це був мій промах, то я схибив, тому що в мене попередня пробна була робота приблизно з таким діаметром труби, але я не врахував, що там була стінка набагато тонша, то і цей отвір виявився неправдивим, то я його мушу закрити потім. Наступна моя робота — це, ну, кожен отвір робите по черзі. Спочатку маєте основний тон на без жодного отвору, потім від нього робите перший, робите перший, розумієте, де він знаходиться, вище, нижче, тоді робите вже подібний до нього, але враховуючи похибку або вище, або нижче. Треба враховувати, що чим ближче до верху отвір, тим вище звук. І ще одне, чим менший діаметр цього отвору, тим він буде знаходитись ближче до верху. А чим більший діаметр, то він може знаходитись далі від верху. Верхом називаю місце, звідки починається повітряний рух. Моє наступне завдання — це закрити оцей зайвий отвір і майже всі оці отвори, які я робив для настроювання пошукові. Крім цих двох перших, це вони допомогли мені виставити основний тон дудки. І оцей цей отвір — це додатковий отвір, щоб відкрити півтону від цієї ноти. Це ця нота — це тон, а замість неї оця — це півтона. Ну, іграшка вже майже готова, якщо для себе можна на цьому етапі закінчити, тільки зробити чистову накладку на звуковий отвір і гратися. Ну, а якщо збираєтесь продати свій шедевр, то треба довести до якоїсь кондиції. Або пофарбувати, покрити лаком, або маслом, закрити всі зайві отвори, а потім продати, і на одному з концертів вона заспіває.
Настав момент, коли ця іграшка, схожа на музичний інструмент, готова до використання. Всередині пофарбована, ззовні вскрита лаком, отвори для налаштування закриті, зашліфовані, не заважають. Залишились тільки перші для налаштування першої ноти, потім отвір додатковий для видобутку півтона і зверху отвори для нот однієї з октав. Потік повітря подається ось в цю трубку, вона накладна, її можна зняти, якщо буде потрібно, прочистити або відреставрувати звуковий канал. Сопілка, флейта або дударик виглядає потужно, товстенький. Ну і може слугувати як декор в інтер'єрі. Може стояти, якщо зробити застібки, можна підвісити. Ну а при натхненні можна побавитись, пограти.